Всім привіт! Сьогодні 25 серпня, Київська область, місто Біла Церква. Пропоную вашій увазі форму Нiколь. Уже повністю стигла. Цукор має 18,5 брікс. Дуже солодка, дуже смачна, хрумка ягода. Добре витримала дощі. Деякі ягодки є отакі, підтріснули коло плодоніжки, але вони присихають і все з нею добре. Загалом я задоволений. Це кореневласний кущик, в нього перше плодоношення сигнальне. Хочу продемонструвати ягоду в розрізі. Кісточка вже темна, ягода така щільнувата м'якоть, мармеладного такої консистенції, хрумка. Дуже мені подобається. На вагу ягодки невеличкі, 6, 7, 9 грамів. І зараз вам покажу ще на прививочки позаминулорічній. Там також в мене є невеличкий рукав. На цьому рукаві також привита Нiколь. Це рукав куща Лори. Дуже давно кущ посаджений, 15 років тому. От, грона тут десь такі до кілограма. Такі вони мають гарне забарвлення. Тут також є, бачите, ягодка підтріснула чуть-чуть і вона присохла. У мене тут під нахилом ділянка і вода тече повз виноград. От. От такі гронки маємо. От. Вони будуть зрізатися, вони вже мають цукор, я міряв 17 брікс. От, ягода повністю стигла, будемо знімати навантаження, бо там ще лора висить. І будемо її облегчати життя. Всім дякую за увагу. Рекомендую до вирощування дану форму, будете задоволені. Якщо і на сонечку сидить, набирає гарний цукор. Я пробував 18,5, для мене це вже аж приторний цукор. От. Дуже смачна, солодка, хрумка, витримує дощі більше 2 неділь. Дуже, дуже задоволений, просто дуже задоволений. Дякую за увагу, гарних вам врожаїв, до побачення.